Знову з вами «Соціальний компас». Вітаю. Не завжди життя складається так, що малюки зростають у повній сім'ї. Часто діти торують шлях у цьому світі без батька чи матері. Інколи бракує матеріальної підтримки, інколи теплого слова. У такій ситуації плече підставляє держава. Вона гарантує таким людям допомогу, про яку піде мова у нашому випуску. Яна Сосновська – корінна полтавчанка. Нашій знімальній групі жінка розповіла, ще до народження дитини коханий залишив її. Спочатку розгубилася, але, зібравшись силами, вирішила присвятити себе донечці. Знайомі порадили звернутися до соціальних служб за допомогою.
Совершенно даже не представляла вообще никакого, вообще не было никакого представления на эту тему. А когда пришла туда, меня проконсультировали, м, очень легко, все быстро получилось, и мне понравилось даже. <laughs> Потому что когда мы ходим в наши государственные службы, мы тратим не только время, но и нервы. А здесь совершенно все было легко и просто.
Планів у молодої мами щодо своєї дівчинки чимало. Щоправда, для їх здійснення необхідні реальні гроші. Батьки підтримують Яну та онучку. Держава про маленьку полтавчанку теж не забула. Нині пані Сосновська отримує допомогу як мати-одиначка. Виявилося, що жінка має право і на допомогу по догляду за дитиною до трьох років у збільшеному розмірі. У місцевому управлінні праці та соціального захисту населення це звернення прокоментували так.
Згідно поданих нею документів, ми можемо вже зараз визначити, що вона дійсно має право на виплату допомоги по догляду за дитиною до трьох років у збільшеному розмірі, а щодо допомоги як одинокій матері, то, на жаль, за рівнем її доходів на ці шість місяців вона не має права на виплату допомоги у збільшеному розмірі. При зміні прожиткових мінімумів їй буде додатково повідомлено щодо потреби звернення до управління для перегляду розміру цього виду допомоги.
Мне в управлении сказали, что помощь э, оформляется на полгода, теперь закончилась уже, ну, как бы полгода прошло, и мне нужно переоформить это все снова, все документы. Ну, э, особых документов мне не надо, потому что там очень маленький пакет документов собирается, и м, осталось только взять и переоформить.
Матері-одиначки – люди особливі, адже це жінки, які наважилися народити дитину, покладаючись лише на себе. Держава передбачила для цієї категорії соціальну допомогу. Втім, не кожна жінка має чітке уявлення про свої права. Спробуємо допомогти таким мамам, дивимося нашу історію.
Валентині Кришталь та її маленькій донечці дісталася гірка доля. Юлечці було два місяці, коли чоловік Валентини Миколаївни, як і багато українців, поїхав з Полтави на заробітки до Москви. Назад вже не повернувся. Розшукували довго, надії не втрачали, каже пані Валентина, але все марно. Та життя триває. Зібравшись силами, пішла працювати на фабрику. З часом, за поданням жінки, суд визнав чоловіка померлим. Жити було скрутно.
Приходиться нам жити на, на, сйомну, на, сйомним, на сйомних квартирах, так як у нас свого будинку немає. У мене дуже хвора мама. Там лише одна кімнатка в неї, ми там з нею не можемо жити всією родиною. Тож знімаємо житло.
Про державну підтримку Валентина дізналася не одразу.
Так як він, чоловік мій, визнаний померлим офіційно, я звернулася із свідоцтвом про смерть в управління соціального захисту. Ну і почала отримувати допомогу.
Відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, право на підтримку держави у такому випадку мають одинокі матері, одинокі усиновлювачі, вдова та вдівець, а також матері у разі смерті батька.
Допомога одиноким матерям, вдовам, вдівцям призначається органами праці та соціального захисту населення за місцем проживання. До органу праці подаються які документи? Заява. Довідка для одиноких матерів подається витяг з реєстру про те, що прізвище, ім'я вписано зі слів матері. Цю довідку видають ЗАГСи. Вдови і вдівці подають довідку про те, що вони не отримують пенсію по втраті годувальника і копію свідоцтва про смерть.
Одинокі мами також мають право на деякі пільги, передбачені у трудовому законодавстві. Жінкам забороняється знижувати зарплату, відмовляти в прийомі на роботу, не можна звільняти одиноких матерів, які виховують дитину віком до чотирнадцяти років. Виплата здійснюється незалежно від одержання на дітей інших видів соціальної допомоги і може призначатися за місцем проживання. Для цього лише подайте довідку, що не отримуєте цей вид допомоги за місцем реєстрації. У Бучацькому районі Тернопільської області мешкає Ірина Хруняк. Вона одинока мати. Разом зі своїм батьком пані Ірина ростить двох маленьких українців. Найменшому всього кілька місяців, а старша донечка вже добра помічниця. Жінка розповіла, що вже знайома із деякими видами державної соціальної допомоги.
Ну, зараз що звернулася після як за одноразовою допомогою, і мені підказали дівчата, що може, якщо допомогу взяти на дитину, що як я безробітня і малозабезпечена, що батько не працює, і, і, і все.
І одинока, що одинока мати, що виховує одина.
У місцевому управлінні праці та соціального захисту населення пані Ірину проконсультували. Їй розповіли, що допомога на дітей одиноким мамам чи одиноким усиновлювачам надається у розмірі, який дорівнює різниці між п'ятдесятьма відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
Право на допомогу одиноким матерям мають перше – одинокі матері і одинокі усиновителі, вдови і вдівці, якщо вони не отримують пенсію по втраті годувальника, а також мати-батько у разі смерті батьків, шлюб між якими було розірвано. Допомога призначається на дітей до вісімнадцяти років, якщо діти навчаються до двадцяти трьох років. Якщо мама працює і у неї великі доходи, вона, якби, які б доходи не було, тридцять відсотків прожиткового мінімуму на дитину вона буде отримувати.
Ірина Хруняк очікує на рішення, з яким її невдовзі ознайомлять соціальні працівники. І вже наступний візит жінка зробить до нового приміщення. Управління праці та соціального захисту населення Бучацької райдержадміністрації завершує ремонт своєї нової оселі. Кошти на модернізацію виділяються проектом Міністерства праці та соціальної політики і Світового банку. Сьогодні ми побачили життєві історії і мали можливість почути фахові відповіді про допомогу держави у ситуації, коли дитину виховує один з батьків. Якщо ви не встигли занотувати певні положення закону, телефонуйте до соціального контакт-центру. Його телефон нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Записали? Тоді я з вами прощаюся. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Хай вам щастить!